Не можу зрозуміти, хто буде звертатися з питаннями до того, хто сам не досяг в цьому питанні нічого. Якщо ви обираєте, в кого навчатись, то ви обираєте того, хто щось вміє, а не той, який лише підручник. Ірина, в том-то уся ваша помилкова ідея в цьому, що ви так думаєте. Ми ж зараз ні в якому разі не говоримо про те, щоб когось навчати. Запам'ятайте, ви нікого не будете зараз навчати. Ви будете просто якось, якимось чином допомагати. Тим чином, який ви можете просто собі уявити, придумати. Ви дорослі люди, і у вас був якийсь досвід у цьому житті. 30, 40, 50, 60 років. У вас був якийсь досвід життя. І базуючись на тому досвіді, ви маєте просто придумати, як ви можете іншій людині допомогти. І я вам кажу, якщо то гроші, ви можете давати їй гроші, малесенькі гроші. Розумієте? Маленькі, на добрі якісь діла ви можете давати гроші. Не кажіть мені, що ви не можете цього зробити. Ні, неможливо. Якщо ви можете купити одну буханку хліба, то розділіть її пополам з іншою людиною. І ви вже створите карму. Якщо ви цього не зробите, ніколи, ніколи в житті у вас не буде фінансової якоїсь стабільності. Ви розумієте, чому у людини немає фінансової стабільності? Бо в неї нема цієї карми. Бо вона не ділилася в минулому, бо вона застрягла в ідеї, що вона не може навчитися цьому, взагалі не може цього робити. Не може ніяк допомагати іншим, бо вона собі допомогти не може. І це помилка, це помилка, яка веде до страждань. Ви можете допомогти як мінімум собі, і тим паче ви можете допомогти іншій людині. Завжди можете. У вас є час, у вас є досвід, у вас є якийсь талант, у вас є якісь знання. Ви можете полегшити життя іншій людині. Це не може бути так, що ви прожили цей відрізок вашого життя тотально, абсолютно, без якоїсь взагалі користі для цього життя. Не може такого бути. Не може. І тому не потрібно виправдовуватись. Добре?
Почуйте мене, просто почуйте. Я останній раз це кажу, останній, і я йду далі. І хто хоче триматися за руку зі мною, той буде триматися далі. Хто не хоче, сам її відпускає. Розумієте? 90% ваш намір. Намір – це бажання допомогти іншій людині. Далі ви придумуєте як. Навіть якщо ви малювати ті гроші будете на папері своєму. Чи мусор будете збирати біля будинка тієї людини. Це ваш намір плюс ваша дія. І далі ви радієте, що ви щось зробили для тієї людини. Ви нікого не повчаєте, ви нікому не даєте поради, поки ви самі не розберетесь, як створювати карму для свого життя, кращого життя. І саме для цього ви прийшли у цей світ, розібратися, як то життя жити. Розумієте? Щоб своїм дітям щось передати, щоб вони не страждали і не ходили кругами ада. Розумієте? Не знаючи, як створювати мрії, як створювати гроші, здоров'я, розумієте? В цьому вам потрібно, і ви зараз маєте, знаєте, так, ну, тим ентузіазмом пропитатися, і ось я тут зараз, ось ця можливість для мене, я не можу її втратити, я розберусь, я розберусь. Якщо ці люди створили своє життя, і вони мені про це говорять, мабуть, в тому щось є. Угу. Тим паче, що ці знання їм 2500 років, вони до нас дійшли від Будди, від покоління до поколінь, дуже свідомих людей, мудреців. Чому дійшли до нас? Бо вони працюють. Тому, це єдина причина. Тому продовжуємо. Зерно малесеньке, малесеньке. Ми не розмахуємо тут квітами, ми сіємо зерно, щоб ті квіти побачити через місяць, через два.